Адаме?
Так.
Ти в порядку, приятелю?
Так, я в порядку.
Ти що, плакав?
Ні, я не плачу.
А виглядає, наче ти плачеш.
Ні.
Це недобре, приятелю, це треба обговорити. Ходімо на нараду. Що? Хлопці, у нас стався інцидент в торгівельному залі. Адам плакав. Адаме, ти плакав? Ти в порядку?
Ні. Я відчуваю зараз себе таким перенапруженим, я працюю так тяжко і так.
Так, мені доведеться запровадити нове правило не плакати на роботі. Роване, ти думаєш, це найкраще рішення?
Absolutely. Yeah.
Беззаперечно, срань. Він плакав.
He was crying. It was disgusting.
Оу, це було бридко.
Like, if you should have heard it.
Типу, ти мав би це чути.
I was on the shop floor, I was playing Street Fighter, and suddenly I'm hearing this, <laughs> and I'm like, oh God, is that Adam?
Я був у торгівельному залі, грав у Street Fighter, і раптом я чую це. І я такий типу, оу, боже. Це що, Адам?
Is he crying?
Він що, плаче?
Oh God, I'm gonna, has he stopped?
Оу. Боже, Він закінчив?
No, he's still crying.
Ні, мені доведеться з цим розбиратись.
I'm gonna have to deal with this.
Оу, такі справи.
Oh, here we go.
Так, це було дуже бридко.
Yeah, so it was pretty disgusting.
А, Роуене, замість створення загального правила, що нам не можна плакати, чому б нам не налагодити робоче середовище, де у нас і не було б бажання це робити? Як ти пропонуєш це зробити, Алане?
How do you suggest we do that, Alan?
Може, створимо середовище, де можна обговорити свої почуття? Мені начхати на ваші почуття.
I don't care about your feelings.
Оу, мені начхати, я не хочу це чути, не приносьте це лайно на роботу, срань.
Like, I don't want to hear about it. Don't bring that to work. Yuck.
Просто тримайте це подалі.
Just keep it away. Lock it inside, lock it, or just whatever you need to do so that it's not part of the work kind of environment.
Тримайте в собі або замкніть це, робіть що завгодно, аби це не стало частиною робочого оточення.
Okay?
Окей? Окей, і що ти збираєшся робити?
Okay, well, what are you going to do about it?
У мене є рішення, яке, я гадаю, задовільнить кожного.
I've got a solution that I think will appease everyone.
Нове правило.
New rule.
Можете плакати в туалеті.
You can cry in the bathroom.
Оу.
Вау.
Гадаю, мені треба скористатись туалетом.
Тобі треба в туалет?
Так.
Не затримуйся. Хочеш, щоб я закрив двері? Адаме. Ти в порядку, приятелю? Так, я скажу це як нормальна людина.
Так.
Ми не можемо. Ходімо, чоловіче, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ходімо, по якій стороні ми йдемо?
Я не знаю.